Уже через 2 дні всі українці перейдуть на новий зимовий час. Як ми будемо жити і як це впливатиме на наш організм, про це не тільки у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. Сьогодні в нашій студії Іван Ващук. Він є сімейним лікарем комунального підприємства «Луцький центр первинної медичної допомоги №2». І добрий вечір вам, Іване.
Добрий вечір.
Чи вам відомо, власне, що буде з нашим організмом, якщо ми о 4 ранку із суботи на неділю переведемо наші годинники? Тому що багато хто в мережі лякає і говорить, а ми поговоримо, власне, з медичної точки зору. Що це таке?
Перехід на зимовий час не завжди має собі негативні якісь і позитивні сторони. Завжди є і та, і інша. З негативних можна відмітити те, що все-таки людина звикла, в неї є свій біологічний ритм, і вона звикла вставати в один той самий час, прокидатися і вести звичайний спосіб. Але зараз їй на годину прийдеться довше спати. І тому, якщо ви прокинетеся зранку, це так, звичайно, що добре.
Це ж дуже добре. Погодьтеся, багато хто каже, що це дуже добре.
Так, здоровий сон, звичайно ж, добре, тим більше, що ранковий сон, він набагато міцніший, і він приносить більше користі, людина більше буде почувати себе відпочившою. Але якщо вам вставати там о 7 годині, а ви прокинулися ще тільки 6, то це буде незвично, це буде стрес для організму, тому що він звик вставати в свої години. Вже так склалося, що людина встає по будильнику і живе по годиннику. Їй треба, вона встає. Раніше, в давніх часах того не було, людина вставала з сходом сонця і лягала спати з його заходом. Тому ці біологічні годинники вже якби збиваються. В цьому буде невеличкий стрес, ну, принаймні декілька днів до тижня, звичайно, що буде якийсь дискомфорт однозначно.
Що нам треба робити? Ну і зрештою, ми б зараз порадимо нашим глядачам, чи їм залишатися довше в ліжку, а раптом вони стали о 6-й, почитати їм книжку. Що ми їм будемо радити?
Якщо прокинулась людина в свій час звичний, а ще зарано, бажано полежати так, ще залишитися в ліжку хоча б хвилин якихось на 15-20. Це прискорить адаптацію людини і організм буде звикати, що ще йому зарано вставати. Буквально за пару днів і цього буде достатньо. Ну і все, більше такого значного не буде.
Ви знаєте, всі говорять про те, що найбільш активна фаза вироблення шлункового соку, от, власне, це говорять і про діток, і про дорослих, це десь 7 година ранку, так, коли ми маємо прокинутися і щось з'їсти. І якщо тут в нас 7 година ранку у нас випадала в 7 годині ранку, так, а це вже буде 8 година ранку.
Так.
Що тут з цим?
Старатися притримати сніданок все одно. Я не кажу там на цілу годину, але хоча б хвилин на 30-40 старатися притримати, тому що їсти ще зарано, і людина, якщо поснідає зарано, вона прийде на роботу, і вона швидше захоче їсти, і там до обіду, наприклад, їй ще буде, ну, не час. Тому старатися відкласти той момент, і шлунковий сік перестане вироблятися, так само до режиму звикає організм. Це фізіологічно, да. Якщо ви будете його тренувати, то він звикне швидше.
Але все ж таки, от звідки в нас цей внутрішній годинник? Знаєте, з чим це пов'язано? От інколи ти знаєш, що тобі вставати там, наприклад, о 6-й, і ти ставиш будильник, але організм сам прокинеться. Він якось має свій внутрішній годинник, як він живе, як він хоче прокидатися сам.
Звичайно, організм хоче прокидатися, коли є сонце. Світла пора, це так прийнято, так сформувалося з тисячоліттями, що людина має бути активною в світлу пору. Звичайно, що восени ця світла пора стане меншою, і звідти будуть, ну, загострення хронічних хвороб і так далі. Але
Ну, але зрештою виходить так, що цей годинник у нас збивається в цей період, коли ми його переводимо, а внутрішній у нас буде з ним боротися.
звичайно, що буде боротися, тому що, ну, як я вже казав, людина звикла вставати одну ту саму пору і зараз намагається перевести на іншу. Але звідси ж випливає і хороша сторона цього переведення, тому що людина, коли встає на роботу, от зараз ще темно. От вона встає там о 7 годині, готується там, снідає і так далі. Ще на вулиці темно, і для організму це непритаманно, тому що він ще має спати. І ті біологічні годинники, які закладені ще століттями, людина має прокидатися з сонцем. Ну, тобто, от зараз, коли переведуть годинник, вона буде прокидатися, да, і вже буде починатися світла пора доби.
А от ви, зрештою, за переведення годинників навесні і восени чи ні особисто, як лікар і як людина?
Тут теж не може бути однозначної відповіді. Є, звичайно, що і хороша сторона, і погана. Ну, все-таки, мабуть, я за, тому що да, людина має йти на роботу, вести дітей в школу, має бути світла пора доби.
За переведення.
Вона не має, коли ще навіть світанка не було, вона виходить, а ще темно на вулиці, то це не є добре.
Але ж ви знаєте, інший бік цієї медалі, ми будемо повертатися додому, вже буде дуже темно. Якщо, наприклад, хтось працював ще там до 6-ї, він бачив, так, темніє вже біля 6-ї, а це ми будемо йти вже 6, це буде вже дуже темно. Це фактично 7 по теперішньому, і фактично ніч, геть повна ніч.
Звичайно, що це інший аспект, але тут людина вже кінець дня, кінець робочого дня, вона не прокидається, вона все одно не буде лягати там спати, наприклад, 7 чи 8 годин вечора. Звичайно, що вона буде лягати там в 10 чи там в 11 годині. І тут великої ролі фізіологічної на організм і на здоров'я не буде.
Але як ви то радите в цей період, коли ось буде такий злам, понеділок, вівторок, середа, 3 дні, 4 дні, ось такого звикання від неділі маємо?
Може бути по-різному, може бути від декількох днів, навіть до тижня або навіть і двох, в залежності, як організм людини буде сприймати. Тут вже, на жаль, індивідуально, загальних немає.
А коли лягати спати в цей такий кризовий період? Найкраще?
Ну, зазвичай, якщо людина має спати хоча б 8 годин, доросла людина, І якщо вона раніше лягала там, ну, по-різному, в кожного по-різному, якщо там 10-11 година, вона мусить перелаштуватися на новий час. Їй так буде комфортно і старатися, да, там на годинку раніше лягати. Можуть бути проблеми з засинанням і, ну, якась безсоння може бути, тому що організм ще не звикне за пару днів. Є багато способів того уникнути. На ніч можна щось попити теплого, там, чи молока, чи якогось чаю, і старатися там заспокійливий можна чай взяти, якусь м'яту чи мелісу, і це легше буде засинати.
Ну і молоко з медом усі радять пити, воно теж нібито має такий седативний ефект, правильно?
Так, звичайно. Так.
Чаю чорного на ніч і зеленого чому не можна пити?
Не бажано пити в великих кількостях, тому що вони так само містять в собі той самий кофеїн, який буде, ну, як тонізуючий напій. Тому не варто, тому що вони навпаки будуть занадто, ну, тонізувати вас на ніч, коли ви маєте спати.
Ну ось маємо таке переведення годинників. Фактично воно почало в нас втілюватися в Україні ще коли Україна була в складі Радянського Союзу. Це 1981 рік. А взагалі така практика діє із 1916 року. Вона розпочалася у Німеччині. Саме там таким методом хотіли заощаджувати вугілля, зрештою, знову ж таки, енергію, а потім підхопили цю традицію через рік Великобританія і Сполучені Штати Америки. І з 81-го року маємо таку традицію в Україні. Ну, дивіться, пане Іване, що говорять розрахунки деяких країн? Показники всього-навсього заощадження мають від 2 до 4%. Це фактично не так і багато. Тобто можна вкрутити енергоощадну лампочку і не переводити ці годинники. Що вам кажуть ваші пацієнти про це переведення? От вони, можливо, приходили навесні і казали, що їм некомфортно, або торік осінню приходили до вас. І що говорили одразу?
Перехід тяжчий завжди навесні, зимовий перехід осінній набагато легший. І молода людина, здорова, не маючи хронічних захворювань, то може і ніяк не відобразиться на її стані здоров'я. Звичайно, що люди, які мають хронічні захворювання, їм буде тяжче то перенести, і люди більш похилого віку, їм теж буде складно.
А, до речі, якісь можемо виокремити, тому що говорять, що особливу увагу потрібно звертати тим, хто страждає. Це інтернет нам говорить. Гіпертонія, остеохондроз та артрит. Саме ці захворювання найбільше загострюються в цей період, в цей от такий кризовий період від жовтня до зими.
Так, захворювання сполучних тканин, ті самі артрози, артрити, більше схильні до загострень в осінній період. І тут навіть не з переведенням годинника буде зв'язано, а просто з порою року більше сира, холодна погода буде впливати. Гіпертонія, вона є у всіх порах року, і вона нікуди не дінеться з тим переводом часу. І люди просто, які мають гіпертонічну хворобу, це, ну, звичайно, хронічні захворювання.
Їм буде загострення і можуть бути навіть там кризові перебіги тої гіпертонічної хвороби в зв'язку з стресом, тому що люба стресова ситуація, те саме переведення годиннику, недостатність сну можуть загострити, да, і можуть початися кризові перебіги тої гіпертонічної хвороби. Тому люди, які мають схильність до високих артеріальних тисків, все-таки мусять більш детально стежити в ці пару днів за своїм здоров'ям.
За своїм здоров'ям. А кому ще потрібно бути обачними? Дітям, людям похилого віку, ось категорія ризику, можливо, вагітним жінкам.
Ну, діти зазвичай легше переносять ці переходи, в дітей не до кінця сформовані ці біологічні годинники, біологічні ритми.
А до якого він віку формується, якщо так одразу?
Зазвичай до повноліття, років до 20, до 25 людина вже повністю сформована, як і особистість, і фізіологічно організм теж вже сформований. Маленькі дітки там 10-12, ну, можуть бути, <laughs> так, дошкільнята теж.
Може бути і дошкільнята ще.
Чим менша дитина, тим вона легше буде то все переносити. Звичайно, що категоріями ризику це будуть люди похилого віку, ну і, звичайно, що хронічні захворювання, люди, які мають хронічні захворювання, це, ну, та сама, звичайно, категорія.
Ви знаєте, що всі говорять про те, що так, маємо такий от перехід і вночі повертаємося додому. Зменшення кількості світлового дня. І ось це теж на нас всіх впливає. Люди на роботі хочуть більше спати, більше п'ють каву, купують більше цукерок. Власне, ми бачимо перевантаження міста цукерковими магазинами. От і зрештою, чи пов'язано це тим, що в нас падає якийсь рівень якогось гормону, який нам відповідає за щастя в цей період?
Так, це зв'язано. В організмі людини є такий гормон, як серотонін. І з переходом на, взагалі, з настанням осені період світлового дня зменшується і, відповідно, зменшується рівень цього гормону серотоніну. Навпаки,
А що він у нас від світла залежить? Від вітаміну Д чи від чого? Чому він такий?
факторів є багато, і зазвичай, ну, в організмі вже так склалося, що завжди має бути баланс. І балансом до серотоніну виступає мелатонін. Нейромедіатор, який є протилежний йому і відповідає за засинання, сонливість і такі більше має гальмівні функції. Серотонін, навпаки, він, крім своїх, має багато функцій, але також його виділяють як гормоном щастя, що людина почуває себе задоволеною, яскраво, бачить світ в яскравих фарбах, так можна сказати. І, звичайно, що зменшення цього гормону буде впливати, прямо пропорційно буде впливати на настрій людини. І в осінній період, звичайно, що факторів теж буде багато. Закінчилися періоди відпусток, літні дні, людина буде більш схильна до депресії. Звичайно, якщо людина задоволена своїм життям і в неї все добре, то вона в депресії не буде, в цих депресивних станах.
Але людина, яка і до того мала, можливо, не саму депресію, як конкретно, але якісь негаразди там чи в родині, чи взагалі на роботі, і має схильність до тих депресій, вона може все-таки, да, чаще переносити ці періоди і взагалі осінній період в цілому.
Чи бачите ви вже на своїх прийомах, я знаю, що ви теж працюєте, безпосередньо і приймаєте людей, вони зараз вже скаржаться на те, що їм от гірше стало. Може, приходять навіть просто поговорити з вами?
Якихось первинних людей, яких би я не знав і прийшли конкретно, просто з такою проблемою, поки що я не мав, але так, я маю хронічних хворих, які мають схильність до депресивних станів взагалі, то так, цей період вони переносять тяжко.
А що можна порадити, не знаю, сьогодні з'явилися мелатоніни, які продаються в штучній формі, вони там якось поєднуються з якимись препаратами, їх можна теж вживати, а серотонін у нас є у чомусь, бодай, щоб підняти собі цей настрій, хто нас чує?
Ну, це думка неправильна. Я б без рекомендацій просто так наліво-направо його не купляв. Він є в різних формах. На щастя, його просто так не дістати в аптеці без рецепта і взагалі. Тому що,
Але серотонін продається.
ну,
Виходить так? Можна купити щастя таблетоване, виходить, чи як?
чи він представлений в аптеках, скоріш за все, ні. Я того не зустрічав, але взагалі він окремо його можна, да, він є виділений, але на щастя, що його в таблетках не продають, і тому він не є в такому доступу вільному, тому що, як я вже сказав, має бути баланс, і людина може просто той баланс порушити і може призвести до набагато тяжчих проблем, ніж депресія.
Але от, наприклад, той, хто хоче собі його підняти в натуральний спосіб, не знаю, що йому робити?
Звичайно, дуже маса варіантів. По-перше, це зайняти свій час. Людина, яка депресує, зазвичай це людина, яка не має чим зайнятися, можливо, це і неправильно, да, сказано.
Недостатньо роботи в неї, правда?
Але людина, яка має дуже багато вільного часу, який не зайнятий абсолютно нічим. І, звичайно, якщо людина схильна до депресії, вона починає замислюватися над різними такими питаннями, які можна було б і пропустити. Дуже гарно переносять люди, які займаються спортом. Спорт займає дуже велику частину часу займає, і, звичайно, що знайомство, ну, з своїм організмом і можливості свого організму розвивати, це дуже підвищує настрій людини. І, звичайно, що якщо людина займається, але це не професійні заняття спортом, це більше фітнес, якась йога, там, гімнастика, якісь там пробіжки, прогулянки і так далі. Іншим способом можна зайняти це хобі, будь-яке. Можна проявити креативність, в'язання, хтось танцює, хтось співає і так далі. Можна тут проявляти все, що забажаєте, лише зайняти свій час. І, звичайно, оточити себе близькими, родиною, знайомими, старатися гуляти і проводити якийсь час для себе з задоволенням.
Ну, гуляти ніччю теж так не дуже корисно, власне, але...
Звичайно, що прогулянки більш бажані в світлу пору доби, але якщо немає можливості, людина, наприклад, працює, то, звичайно, що прогулянка на свіжому повітрі ввечері в якомусь парку теж не завадить.
Ну і зрештою, добре, ми зараз порадили людям зайняти свій час, це дуже добре. Підшукайте якусь книжку, не знаю, можливо, зрештою згадайте, що ви вмієте робити, вишивати, в'язати. Обов'язково знайдіть хвилинку для того, щоб не нудьгувати. Вімкніть телеканал Аверс, зрештою, почуйте про те, що ми вам зараз радимо. Але ще можна зайняти час приготуванням їжі. Так, ми можемо щось собі корисного зробити.
Звичайно.
І мені здається, коли ми купуємо якісь яскраві продукти, в них теж є якась частинка щастя. А чи правда воно так?
Так, то є правда, тому що, ну, наприклад, ті самі фрукти й овочі. Чим яскравіше забарвлення, відповідно, є зв'язок там із вітамінами і так далі. Зараз в осінній період можна просто фантазувати маса чого, можна придумувати страв, корисних страв. Не намагайтеся їсти більше, намагайтеся урізноманітнити свій раціон харчування. Не обов'язково там їсти, не знаю, кілограм там яблук. Можна з'їсти один-два яблука, і організм получить абсолютно ту саму кількість корисних речовин, що хоч ви з'їсте і там кілограм чи 2 кілограми яблук. Так що не треба збільшувати порції, треба збільшувати різноманітність харчування.
А от кажуть, банани, шоколад, знову ж таки, гаряче молоко, какао, воно піднімає настрій і теж додає.
Будь-якого.
От чомусь всі пишуть, що шоколад і банани мають оцей природній вміст серотоніну.
Шоколад так, про банани я вам точно не скажу, а от шоколад так, звичайно.
Чорний шоколад чи молочний? Чорний шоколад.
Чорний шоколад, да, який вмістить в собі какао-боби, так.
Справжні, натуральні.
Справжній натуральний шоколад.
Шукаємо шоколадку, хорошу компанію, беремо гарну книжку і позбавляємося депресії, навіть якщо годинник перевели. Дивіться, зрештою, говоримо про осінь, і мені здається, щоб не захворіти, у нас майже всі говорять про якусь профілактику. Для когось воно виглядає отаке невідомо, що це таке, але ось в вашій медичній практиці, як правильно підійти до цього слова профілактика від осінніх захворювань?
Маса способів насправді є. Ну, саме перше – це вакцинація. От зараз почнеться період вакцинації від грипів. Це можна зробити, це доступно зараз, наразі це не треба там шукати.
Люди бояться слова вакцинація. Ви погоджуєтеся з цим?
Можливо, і так, тому що було багато вже нюансів ну, в історії <laughs> взагалі, що там люди деякі можуть загинути від вакцини. На жаль, то є, але зараз, от, наприклад, та сама вакцинація від грипу – це не одне те саме, що вакцинація там діток і так далі. Від грипу можна зробити вакцину, і великий відсоток того профілактики це займе. Якщо просто людина хоче зміцнити свій імунітет без вакцини і без там якихось препаратів, звичайно, це зараз харчування. Харчування, як я вже сказав, треба мати різноманітне, щоб запастися хоча б на якийсь період вітамінами і мінералами, які будуть, ну, підтримувати, власне, нашу імунну систему.
Якщо говорити про таблетки, препарати, звичайно ж, це будуть просто банальні полівітаміни. Якісні полівітаміни купити, хоча б пропити на місяць, ну, раз в півроку, я думаю, що того буде достатньо.
Тобто можемо собі обрати той варіант, який нам підходить. А що робити, наприклад, зараз власне, з загартовуванням?
Так.
Це є в нас теж профілактикою. Можливо, хтось захоче бігати вранці, хоча холодно, так, можемо застудитися, обливатися водою, розпочати втирати ноги холодним рушником. Що це може бути нам? Корисно чи ні зараз?
Загартування взагалі це процес довгий і тяжкий, і тут треба підходити.
І це не профілактика чи профілактика?
Це буде профілактика, але якщо людина в тому тямить і зробить все правильно, тому що може людина раз погартуватися і зразу ж захворіти, тому що зараз дійсно наступає холодна пора, і загартовування, починаючи, не знаючи, що то є, я би не став. Але якщо говорити там про пробіжки, про активний спосіб життя, так, він не завадить. Людина, якщо буде не надавати там значних фізичних зусиль до виснаження аж прям, а просто ранкова пробіжка чи якась зарядка на свіжому повітрі не завадить. Людина не буде хворіти, якщо прохолодно на вулиці, вона зранку, але все одно вона не стоїть на місці, вона активна, вона займається якоюсь фізичною діяльністю, температура її тіла буде достатньо. Звичайно, що вона мусить зробити якісь вправи і повернутися додому.
Калина, малина і все решта, що сьогодні радять, ось такі народні методи лікування від бабусь на ринку. Чи ви в них вірите, як медики?
Якщо людина вже захворіла, просто лікування калиною малиною ну, не буде настільки ефективним, якщо лікуватися просто в монотерапії лише народними засобами. Звичайно, що їх можна додати, і всі рослини, і народні методи мають якийсь вплив, але просто самі по собі, без додавання, ну, теж в залежності, звичайно, чим людина захворіла, настільки тяжкий в неї стан. Для профілактики, знову ж таки, та сама калина чи малина будуть містити в собі корисні речовини, ті самі вітаміни і мінерали, які потрібні. Тобто це одне те саме.
Розпочали від переведення годинників, але будемо завершувати нашим здоров'ям. Ці імуномодулятори, різні препарати, які допомагають підвищити імунітет, які так яскраво рекламують. Чи ви в них вірите і чи довіряєте, чи рекомендуєте своїм пацієнтам?
Просто брати для себе імуностимулятори я би не став, тому що втручатися в імунну систему, не знаючи, що з нею не так, можливо, з нею все гаразд і без нашого втручання, я би не став. Якщо з імуностимулюючих взагалі препаратів, максимум, що можна взяти, це рослинні. Та сама ехінацея, вона є в різних виглядах, є таблетована, є настойки тої ехінацеї. Можна на якийсь курс взяти, але, мабуть, що то максимум, щоб я порадив.
Але ехінацею можемо порадити, так?
Так, якщо людина тим більше знає, що вона схильна до, ну, взагалі, до захворювань, легких грипів, вона може для себе взяти хоча б там на пару тижнів, зробити курс собі.
Зрештою.
імунопрофілактики рослинним препаратом.
Ось, маємо вже пораду, або ж їсти більше овочів і фруктів, або ж можна навіть і використати ехінацею, це теж буде корисно. Зараз у вас багато звернень пацієнтів. От, власне, зараз період такий інфекційний, на вашу думку, щоб наші глядачі знали, що там не перебувати в масових скупченнях людей. Що вже зараз в закладах охорони здоров'я відбувається?
Ну, зараз ну, немає тої епідемії. Звичайно, що людей зараз кількість збільшилась, людей з гострими респіраторними захворюваннями, звичайно, так. Люди ще не готові до того сезону, всі ще звикли легко вдягатися, на вулиці вдень ще, ну, тепло, під вечір вже геть холодно, тому що ще цей перехід, звичайно, що дасть про себе знати, але такої ще напливу людей і епідемії поки що ще, на щастя, немає. Дай Бог і не буде.
Ну і будемо зараз підсумовувати все, що робити тим, хто боїться переведення годинників і хто вже прокинеться в неділю і побачить, що він або ж помилився, або ж його гаджет сам перевів собі годинник. Власне, що робимо в неділю? Як на це реагуємо? Чи не реагуємо ніяк і просто живемо і не беремо собі, як то кажуть, дурного в голову, що нам буде зле?
Звичайно, що в голову того брати не треба, зациклюватись на тому тим більше не потрібно. Ну, зараз майже у всіх гаджети <laughs> переводять годинники самі, не треба за тим стежити. Звичайно, якщо у вас стоїть вдома механічний годинник або там наручний годинник механічний, його прийдеться перевести самому, але на тому зациклюватись однозначно не потрібно. На хвилин хоча б там 15-20 раніше постаратися лягти спати і так само вставши ще зарано полежати ще трішки в ліжку.
А для тих, хто має якісь прояви депресії, хто з нею вже почав боротися або знає, що йому щось зле внутрішньо, що би ви йому порекомендували? Звертатися до спеціаліста, прийти до сімейного лікаря, з яким він підписав декларацію, так, якого він вже вибрав, якому він довірився і може все розповісти. Яка ваша буде рекомендація?
Якщо людина дійсно має проблему з той самою, наприклад, депресією, звичайно, що хоча б до сімейного лікаря вона має звернутися. Якщо людина не хоче звертатися взагалі і не розголошуватись про себе, займіть свій час, оточіть себе знайомими, друзями, родиною, яким-небудь спілкуванням, знайдіть собі хобі чи займіться якимось видом спорту, походіть в спортзал, займайтесь йогою, займіть себе, і вам буде набагато легше навіть без всякого лікування.
Угу. А от вам в вашій професії важче переходити зі зміною годинника? Ваш теж графік зсувається в роботі?
Звичайно, звичайно, сувається. Робимо те саме, що порадили.
Всі так само звикають до цього, як і журналісти, так і лікарі, так і всі люди, які сьогодні нас слухали.
Звичайно. Звичайно.
А ми, зрештою, нагадаємо, що говорили про переведення годинників. Не забуваємо, вже 28 жовтня усі ми будемо жити за зимовим часом.
Таку традицію маємо вже більше як три десятка років, але нічого з нею не можемо зробити. Кажуть, що всі країни згодом зможуть відмовитися від цієї економії, але це буде тільки 2020 року, а поки мусимо терпіти. Ще попереду 2019 рік, і там знову будемо переходити на весняний час. Отож, не забуваємо поніжитися ще трішечки у ліжку, вімкнути телеканал Аверс, прокинутися з нашою ранковою командою, якщо це ранок і ви не знаєте, як себе відволікти, як перелаштуватися уже з понеділка. А ми нагадаємо, що у нашій студії був сімейний лікар. Це Іван Ващук. Він працює у Луцькому центрі первинної медичної допомоги №2. І дякуємо вам за розмову.
Дякую.
А усім, звісно, бажаємо не вдаватися ні до якої депресії, бути, звісно, здоровими, насолоджуватися життям. І якою б не була та осінь за вікном, знайте, що щастя насправді живе всередині кожного із нас. Більше усміхайтеся, вмикайте телеканал Аверс, дивіться нас і будьте здоровими. На все добре. І бережіть себе.